Доброго дня, шановні студенти! Ми з вами продовжуємо вивчати дисципліну системи автоматизації. І наразі ще одне програмне забезпечення, це вже восьме практичне заняття. Будемо з вами вчитися програмувати у середовищі Alfa Programming для контролерів Mitsubishi, відповідно серії Alfa. Перш ніж почати, хочу відразу попередити або застерегти тих людей, яких є Windows десять, так, або одинадцять, ну десять або вище, які хочуть встановити цю програму, у них нічого не виходить, то вам треба перезавантажити комп'ютер. І поки у вас ще не запустились автозапуски і ніякі інші програми, то треба дуже швидко натиснути на встановлення, і вона у вас відразу встановиться. Так, ну такі є, так, так, така є штука для того, щоб її встановити на цей Windows. Тобто, ну, подивіться, якщо у вас не встановлюється, то скористайтеся цим методом. А наразі ми починаємо, і вже в мене відкрите це середовище. Давайте ось його подивимося, розгорнемо на повний екран. Ну, в принципі, ви вже вивчили багато різних програм для програмування П Л К різних типів, і це майже нічим не відрізняється, але сьогодні і на наступному практично ми вже будемо програмувати на мові F B D, тобто Function Block Diagram. На цій мові програмується багато складних систем автоматизації, да, на L D прості програми пишуться, на F B D більш складні. Ось, але ми трошки повчимося. Давайте спробуємо взагалі запустити і подивитися, що в цьому, в цьому програмному забезпеченні. Значить, натискаємо Файл, як завжди, New, створюємо проект, вибираємо Alfa чи Alfa два серію. Ну, ми будемо працювати з Alfa, вибираємо, який у вас модуль. чотири входи, два виходи, шість входів, чотири виходи або дванадцять входів, вісім виходів. Ну, напевно, для практичного заняття ви виберете цей, але, в принципі, нам <clears throat> шість, чотири буде достатньо. Окей. Натиснули, відкриваються ось такі два віконечка. Моніторинг вам поки що не потрібен. Це для більш глибокого програмування у вас буде ось таке поле для програмування. Розгортаємо його, ви можете його рухати ось так, так, і ось так, якщо у вас досить велика програма, бачите, він рухається і вниз, і сюди, тобто можна роздвигати. Програмних забезпечень. Мова F B D, ви знаєте, це мова функціональних блоків. Так, тобто у нас є різні логічні елементи, на основі цих логічних елементів ми збираємо схему і потім дивимося, працює вона чи ні. Ось, саме поле для складання програми має ось цей зелений колір. Входи вже тут є, бачите, і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. І є виходи Q один, Q два, Q три, Q чотири. Ну тут написано О, це, але це Q насправді. Тобто у вас вже є, майже скажемо, що зелене — це контролер. Так? Ось його входи, ось його виходи, і всередині треба написати програму. Тобто вам тут вже не треба взагалі робити ніякої адресації, вона вже є. Є конкретно входи, є конкретно виходи, вони прописані. Ваша задача створити саму програму. Як завжди, Розглянемо дуже простий приклад. Я думаю, що далі після цього ви зможете самі програмувати <clears throat> будь-які програми. Так, я трошечки тут зменшу. Так, ось так, я думаю, нам буде з вами достатньо. По функціоналу. Дивіться, тут є багато вкладок In, Function, Logic, Out і User. Так? Вам, в принципі, In і Out не потрібні. Це, скажімо так, невеличка візуалізація, але вона тут така примітивна, тому ми будемо візуалізувати входами і виходами. Так? Нам потрібні функції та logic. Logic – це основні логічні елементи. Допустимо, елемент AND, бачите, так? Є елемент інверсія, є елемент або, так, виключаючи або, так, і, і ні, і, вірніше, або ні і і ні. Ось такі шість основних елементів тут присутні. Це логічні елементи. І функції нам потрібно тут, в принципі, дві речі. Це set reset, це тригер, delay – це таймер. І є така ще boolean функція. Тут, в принципі, ви можете прописувати всередині будь-яку логічну функцію, але її треба спочатку підключити. Так? Ось. Е, якщо вам треба запрограмувати якесь логічне рівняння, е, ви можете його запрограмувати, але я, в принципі, не раджу це робити, тому що е, ну, це потрібно, допустимо, для того, щоб створити якусь підсистему. Тоді, да, нормально, так, створити окремі підзадачі. А просто програмувати рівняння у блоки, це, е, якщо у вас така програмка не складна, то це не треба робити, тому що ви не зможете відслідкувати е, роботу всієї вашої програми. Так? Тобто мова F B D – це мова візуалізації, вона візуальна, ви бачите кожен блок, а якщо ви будете ховати окреме рівняння е, сюди, то, в принципі, це буде незручно, але це кожен сам для себе вирішує. Так, прибираємо все. В принципі, е, напевно, це все, що вам потрібно. Так, тут ще багато є різних функцій, так, тому що, в принципі, тут можна і робити і аналогове програмування, але, можливо, коли ви будете вивчати більш складні методи автоматизації, синтез, да, більш складні системи автоматизації і методи синтезу, які ви знаєте, вам знадобляться для того, щоб будувати більш складні системи. Для того, щоб запускати, вам треба натиснути контролер і є така Simulation Start. Все, більше тут, в принципі, нічого не треба робити. Якщо у вас є живий контролер, так, на лабораторних роботах ви будете записувати програму в контролер або прочитати з контролера. Е, в принципі, це все. Е, давайте створимо, збережемо, збережемо файл. Так, давайте відразу його будемо зберігати в папку для практичного заняття.
Так, система автоматизації, практик і практичне заняття вісім. Це буде, як завжди, ми називаємо наші практичні заняття P R вісім один. Зберегти. Все створили. Е, розглянемо дуже просту задачку, яку ми з вами вже розглядали на лекціях. Це виконати синтез схеми керування двигуном N за допомогою двох кнопок «Пуск» та «Стоп». При натисненні кнопки «Пуск» двигун вмикається, працює п'ятнадцять секунд, вимикається, не працює десять секунд, знову вмикається і так далі. Процес триває доки, доки не надійде сигнал «Стоп», який зупиняє двигун у будь-якому стані. Синтез вже у нас є готовий, можна подивитися. Ось графоперехід, ось рівняння. Давайте швиденько створимо такі рівняння. Тригери, тут два тригера, два таймера, один вихідний сигнал і два вхідних. Тобто, в принципі, можна було взяти і контролер на а, два виходи, чотири входи, але тут вже вибрали цей, давайте тут працювати. Так, перше рівняння. Set пі один це А на пі один інверсія. Давайте відразу зробимо адресацію, що в перший вхід це А, другий це Б, а перший вихід це буде М. Так? Значить, нам треба перемножити А на пі два інверсія. Так, беремо елемент AND. Так, беремо А. Значить, як тут робити? Беремо, натискаємо сюди. Бачите, тягнеться провідочок, ставимо, і він його розмістить, в принципі, по е, такому гарному колу. Тобто, о, тобто ось є таке. Так, тепер е, тут ось ці елементи, так, вони, ви можете змінювати функцію цього елемента, так, і змінити його відразу тип. Але ви не можете змінювати е, його входи. Так. Тут чотири входи, тому е, будете користуватися тим, чим є. Значить, А на пі два інверсія. пі два поки що у нас нема. Так, тому поки що залишаємо. Е, це буде у нас тригер. Вибираємо function і set reset. Ось він, так, це буде set. Натискаємо сюди. Set пі один, ось він, перше рівняння. Так, і відразу set пі два зробимо. Давайте. Можна скопіювати. Або тут поставимо краще. Так, значить, у нас set пі два це те один на пі один. Ось у нас вже є пі один. Ставимо його сюди. Так, і потім те один поставимо. Це у нас буде set пі два. Є. Е, тепер ресети. Reset пі один це B. B це другий вхід у нас. Ось так ставимо. Відразу трошечки посунемо.
Ось так. Ось так і ось так. Значить, B це reset P два, так. Reset P один, а reset P два це P інверсія плюс T один. Тобто тут вже нам треба елемент. Або ставимо сюди, це трошечки нижче. Так, P один інверсія. Беремо інвертор, інвертуємо P один. Ось так. Бачите, з'явився вузол. Так, це P один інверсія буде. І тепер треба до P один ось так додати T два. Поки що T два нема. Залишаємо так. Ось у нас блок, який відповідає за суму P один інверсія. Ну, таймер поки що пізніше додамо. Плюс P один інверсія. Це буде reset P два. Ось у нас обидва ресети є. У нас є P два інверсія. В першому рівнянні знову ставимо інвертор. Інвертуємо. Ось так. Так, це буде P два інверсія. І пам'ятайте, у нас в першому рівнянні А помножити на P два інверсія. Беремо P два інверсія і підключаємо сюди. Ось так. Можна, в принципі, його трошечки ось сюди посунути. Є. <clears throat> Так, за законом повторення це можна з'єднати. Та, та, але тут є така прикрість, що ви, в принципі, провід з проводом не можете з'єднати. Воно буде вам писати помилку, тому так у вас не вийде зробити, але, в принципі, з'єднати ось так ви можете, так? Тобто можна посунути сюди і зробити ось так. Зберігаємо. Аналогічно ось тут у нас, значить, давайте перевіримо спочатку А помножити на P два інверсія, тут є, а reset це B. Все, перший тригер повністю зроблений. Тепер другий перевіряємо. Перший елемент це T один на P один. Давайте T один зробимо. Значить, T один це P один на P два інверсія. Знову беремо добуток. Так, P один на P два інверсія. Значить, P один у нас ось тут. Ось так.
Залишимо так P один і P два інверсія у нас ось тут. Тобто це вихід цього елемента, з'єднуємо. Ну, бачите, за найкоротшим шляхом пройде, це ми продублюємо. В принципі, я не пам'ятаю, чи можна їх залишати не під'єднаними. Треба подивитися, ну, можете перевірити, якщо хочете. Так, це у нас буде рівняння для таймера T один, P один на P два інверсія. Беремо function timer, ось він. Підключаємо. Так, це буде сам таймер. Пам'ятаєте, ми таке робили, коли складали схему для цієї задачки. <clears throat> Заходимо в таймер. Тут налаштування, бачите, нуль на сто мілісекунд. Тобто вам одна, одна одиничка тут це сто мілісекунд. Якщо вам треба, тобто це нуль цілих одна секунда. Так, вам треба, допустимо, сто тут поставити, то у вас буде десять секунд. Е, так, окей. Е, налаштування так, в принципі, тут е, ставимо нуль. Все. Тобто це таймер буде на вмикання. Е, верхній вихід це, е, здається, логічний. Так, давайте перевіримо. А нижній це показує е, саму затримку. Давай, зараз я так точно не пам'ятаю, зараз ми перевіримо. Значить, Т один у нас має йти на S P два, тобто ось сюди. Давайте спочатку ми ще ці входи, які не використовуються, значить, куди він йде? Сюди, так? Раз. А ні, не сюди. А, сюди, так, це він і є, так? Тобто це можна прибрати і зробити такий вузол. Ось так. Так, і третій також сюди. Зараз посунемо. Так, і третій вивід є. Так, і сюди ж е, все Т один треба. Так, ось Т один. Ага, значить, оце логічний. Все нормально. Так, бачите, нижній, верхній це, напевно, затримка часу, можна подивитися, нижній логічний. Зберігаємо. Ну, ми ще перевіримо, коли будемо робити симуляцію. Так, і R P два, тут у нас P один інверсія плюс T два. Оце має бути P один інверсія.
Так. Чому він аж туди його потягнув, я не знаю, мені так не подобається.
Ти знаєш, тобі ще завтра мішати не
Тут є більш коротший шлях, але
А,
чомусь вузол він не хоче туди тягнути. Ну, так, давайте тоді ми його приберемо. А, зробимо другий таймер зараз. Значить, пі один, оцей пі один, да, інверсія плюс Т два. Значить, другий таймер це пі один, пі два. Беремо добуток знову.
ні,
Так. Значить, пі один.
з шести ранку до шести вечора.
Ось він. Аж туди він його потягнув. Давайте ще раз спробуємо. Ну, якось так. А, ось так можна. Да, ну давайте так. Значить, пі один, ще раз. Другий. Так, пі один на пі два. А пі два у нас ось тут. Ось так. пі один на пі два, це у нас буде Т два. Так, заходимо в таймер, скільки там у нас е, за умовою. Е, а, той п'ятнадцять, цей десять, да? Тоді тут сто п'ятдесят, а тут сто. На вимикання прибираємо, і тут сто п'ятдесят. Є. І тепер за рівнянням другий таймер, це у нас сюди. Ось так. Є. І тепер, в принципі, напевно, я от не знаю, мені чомусь здається, що їх е, не обов'язково об'єднувати. Треба зараз ми, зараз ми це перевіримо на одному з елементів. Так.
Недавно переробив
Ось так. Ні, ще один. О, все. Сюди. Нижче не хоче. Закони повторення для цього таймера дуже незручні. Він міг, в принципі, тут з'єднатися, чомусь е, захотів аж туди піти.
Бачите?
Мгм. Побачила в Києві. Годинка. Ну, вчора не було світла, я вчора дивилася, там світло було, там шістсот
Так. Ну, добре, залишимо так. Все. <clears throat> Ну, хто хоче, може собі порозставляти. Далі будемо дивитися. Так, все тут підключили, і останнє треба підключити M. Так, це P один, P два інверсія. В принципі, можна взяти сигнал з виходу першого таймера. Ось так. І підключити його до Q один. Зберігаємо. Так, і Controller Simulation, Controller Simulation натискаємо Start. Так, ось бачите, наразі все вимкнуто. Синім показано вимкнуто. Давайте трошечки так зробимо. І тепер я можу натискати кнопки. Давайте ще раз подивимося умову і перевіримо, чи ми все правильно зробили. При натисненні кнопки M, кнопки пуск, двигун вмикається, працює п'ятнадцять секунд. Натискаємо. Вімкнувся, відпустили. Ось іде затримка, бачите? Тут буде п'ятнадцять секунд, вісім, дев'ять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все, ввімкнувся. А, вимкнувся. А, правильно, вимкнувся. Тепер не працює. Так, другий таймер іде. десять секунд. Правильно, працював. Все. Тепер знову вімкнувся, знову буде працювати п'ятнадцять секунд. Бачите, тут зручно показують коло, яке працює червоненьким. Знову працює і так далі, поки натиснемо кнопку Стоп. Бачите, стоп все зупинило. Всі таймери, давайте ще з цього стану подивимось. Все, зупиняє. Ось тут, ну, гарно, що видно е, всі кола, які працюють, всі, які не працюють. Так, давайте тепер перевіримо е, найпростіше. Приберемо зайві сигнали. Ось тут, допустимо. Так, Controller, Simulation, Start. Так, ну як я і вам казав, то, скоріш за всього, тут воно буде працювати, тому що дійсно, ну, симуляція не повинна на це впливати. Давайте тепер поприбираємо зайві елементи. Ось тут два. Так, тепер е, ось тут.
Два. Так. І тепер ось тут. Треба їх тільки знайти, де вони. Тепер, бачите, напевно, оцей і оцей. Так. Тепер не зрозуміло, чого цей провідничок не хоче. Давайте я його приберу. І ось сюди поставлю. О! <clears throat> Оце буде нормальна програма. Simulation Start. Запускаємо, вмикаємо. Пішов таймер, п'ятнадцять секунд. Все, вимкнувся. Ну і бачите, далі працює. Так, Simulation Stop. Так, і ще тут можна повидаляти зайві. Так, раз, два. О! Тепер просто ідеальна програма буде. Остання перевірка. Запускаємо, все пішло. <clears throat> Перевірка, зупинка. Все. Simulation Stop. Ну, ось бачите, ось так, в принципі, програмується контролер Mitsubishi на мові F B D. Мова досить проста, ви вже всі знаєте, як програмувати P L I S, так, це майже те саме. Ось е, такі самі блоки, єдине, що тут вже є готові таймери, так, та є також готові лічильники імпульсів. Якщо ви хочете попрацювати з лічильниками, також можете з ними попрацювати. Ось, я зберігаю цю схемку. І, в принципі, напевно, це все. Я думаю, що для початку, для того, щоб пописати трошки програм, вам цього відеоуроку буде достатньо. Далі ви пробуйте, пишіть програми і обов'язково ставте лайки на ці відео. Ми з вами зустрінемося вже незабаром. Дякую, до зустрічі, до побачення.